Всім привіт, з вами Містер X, і сьогодні я продовжую проходження The Walking Dead. І це друга частина, як ви бачите, Зар... зараз я нажимаю кнопку продовжити і пригадую, як в попередній частині. Ага. Трішки не тут ми були, зупинилися, ну. Значить, збереження тут не, не таким чином відбувається, як я думав. Ну, як ми пам'ятаємо, зараз нам рацію потрібно знайти. Mm, хоча стоп, можливо, краще спочатку послухати автовідповідач. Mm, так, так, я вже це знаю. Отже, як дехто може не знає, в попередній частині ми дізналися, що батьки дівчинки, яку шукають, зараз знаходяться в місті Саванна на відпочинку, але там стався якийсь інцидент, і вони не можуть повернутися. і Зараз ми йдемо шукати рацію. Ну, після того як я знайду рацію, вже самі побачите, що буде далі. No, I didn't get dropped. We're still having a good time. Please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've, I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe. Message 3 left at 6 51 a.m. Clementine, baby. If you can hear this, call the police. That's 9 1. Так, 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 абсолютно вірно, як ви бачите. Ми любимо тебе, ми любимо тебе так, звичайно. Це батьки, які... Які залишили дитину вдома, я так розумію, з, з нянькою, чи як це сказати, ну. З якимось опікуном. Так, рація була, здається, тут. Так, так. Hello? You need to be quiet. Так, це ми вже чули. Я сподіваюся, голос з рації це і є. Це і є маленька дівчинка, яка проживає в цьому будинку. Ну, Я буду намагатися її заспокоїти, якщо ще зараз діалоги будуть. Так, є. What's your name? I'm This is my house. Тому що зараз я думаю не варто лякати. В такій you ситуації лякати дітей? дітей це. Вона на на вулиці в домику, в, в, в будиночку на дереві. О, oh, да me? бачу. <laughs> це ця маленька дівчинка. У нас було і на фото. Оу! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце було. Це зараз, напевно, треба ціле, это по... Чому... Ну -мо, чувак, який неуважный. Давай, давай! Не, на жаль. На жаль. А, не, все живи. На данный момент мы живи. Да, давай. Бей. О, о, о. Все? Нет. Все? Нет. Вау, вау, вау! Ну нічого собі! Аж на це дивиться. Чувак, це було... це було дуже жорстоко. think Ее шо. did. Oh, yeah. i heard her scream two nights ago maybe one of the monsters got her two nights ago yeah that's probably what happened you've been all by yourself through this yeah i want my parents to come home now you know oh look i don't know what happened but i'll look after you until then What should we do now? Давай краще. Пошукаємо допомогу. Набагато ефективніший варіант за інші. Тримайся поблизу мене, окей. Так, давай звідси. звец. Крайней мере мецеп. Мається... Ну От куди вона так швидко біжить? Не забуваємо, що головного героя зараз, як ми дізналися його звати Лі, в нього дуже сильно пошкоджена нога. Опа. Здається, живі люди. Ну, нарешті після того міліцейського ми бачимо ще живих людей. Хоча вже він був і потім не зовсім живий. Should I stay? Не виключено, а твої батьки можуть вернутися, але я не залишу її самотньою. Safe, Небезпечно дітей I так stay. Stay. Okay. Hey, man. Holy shit! Не ешь нас, не, не, чувак, я вас есть не буду. <свят> так, мы шукаем допомогу, так, так, абсолютно верно. Шон Грин, дуже прям. Ли, Клементина и Чат. Ага, нам обіцяють відвезти нас на ферму, де безпечно. Just some guy. Ну і тут я повідомляю, що я звичайний перехожий, який зустрів цю дівчинку. Чомусь цей. Шон, він дуже здивувався, як я бачу. Він досить. Досить дивно він відреагував на ці слова мої. Ну, байдуже, не будемо звертати на це уваги. А, зараз штовхати машину треба. Давай. Ну давай, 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 давай. О, це сильна допомога. Все. Все. Оу, oh, чувак. Ти ризикуєш. Чад реально. Ризикує. <ривіт> ага. Це точно. Для простого хлопця я за багато життів сьогодні спас. Хоча і немало я вбив. Людей. Чи не людей, це напевно були вже не люди. Адже вони себе не контролювали. Це були. зомбі, звичайні, були. Ну і ми заїхали в якусь сільську місцевість. Де зараз. Де зараз. Де зараз. Де зараз ми зупиняємося. І так, класична американська ферма. Чат повідомляє, що він Swin додому. Вийде, Окей, вийде. давай. Зустрінемося. Можливо, колись. Не знаю. <laughs> Це вже побачимо пізніше. Mm -hmm. You've brought a couple guests. Um, Twisten nas vyrušil, co tak? Man, he could be a help to somebody. So it's just a спас, а там була... много чазна. Была чазна стая зомби, якщо так можна її назвати. Yes. Okay then. Well, і знову ж нам не довіряють. Знову ж питають за я її батько. Я не розумію, хіба може в такій ситуації бути важливим, чи я батько її чи ні. Це вже не так стає важливим, адже головне життя hell. I it hurts like hell. I bet it does. What did you say your name was? Nice to meet you, Lee. I'm Herschel Green. Herschel? Herschel Oh. How'd this happen? We're uh, car accident. So, where are you headed before the car accident? I was driving... З Атланти? Можливо. Не знаю, можливо я зараз збрехав. <гум> Бо я не знаю, звідки, звідки, куди я їхав, я цього. Або не знаю, або не пам'ятаю. будинку. you're Welcome. Her her daughter, there, we're done here. I didn't get your name, darling. Clem... Clementine. Can't imagine what you've been through, Clementine. I'm looking after until we uh, find their parents. Hey, Dad. So I'm thinking, first thing tomorrow, we gotta to reinforce the fence around the farm. Hmm. думка, <laughs> Вплітно навколо. будинку, це буде, Мені здається, ідеальною ідеєю. Ой, блін, я тут прочита. Не прочитав, що було написано, але ладно. Такі речі тут не стаються. Ой. Не стаються. Чи бачу, як мертвий коп. Well, do what you think you should. We got plenty of chores as it is. <repeat> Значить, батько, сьогодні, хлопці, нам не допоможе. На жаль, я забув його ім'я. Ну, він, він не вірить в те, що ми бачимо. Що нам робити? Оу. Oh. Пристрелити? Ні, а мені здається, це дуже жорстоко. Окей, okay, we'll you headed? Towards Мейкен, I suppose. В Мейкон відправляється наш головний герой, але де це, як туди добратися, я, на жаль, зовсім не знаю. it sounds like manure <laughs> manure like when a horse plops just like that <gasps> i missed my mom and dad i bet clem how far is savannah pretty far oh okay Це напевно. Це був жахливий сон всього навсього це головному грою або почулося, або приснилося щось нехороше. Hey, get up. Вставай, окей. Е, я думаю, на цьому другу частину можна завершити. Очікуйте завтра 3 частини проходження, я продовжу проходити цю прекрасну гру. Яка на даний момент мені виглядає дуже цікавою. Буду дуже радий пройти її з вами. Дякую всім за перегляди. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Не забувайте також вступати в групу ВКонтакті. Всім успіхів!